Так, Артем, дай колик.
Ось так у нас виходить. Що хочу сказати, що прогавив ось цю одну стіну. Так як перший раз копав, не знав. І щось зразу не додумався. Ось кину я вже нитку. І від нитки кидаю з грузиком цим. Ще одну нитку донизу і заміряю, щоб в мене стіна була би рівно, щоб потім би під час мурування не прийшлося підкопувати. Ось. Цю стіну я зробив гарно, рівненько, як бачите. Ось. А ось ця не вийшла, то зараз лопатою підкопую, щоб було би рівненько. Ось видно, бачите, живіт получився. Зараз я її заберу. Ось, і вожу тачкою на ту сторону, там вже екскаватором буду вигружати. Так, сюди ковшом не достаю, дуже далеко. Якось ось так виходить. Краї трошки пообвалювались так багато. Ось коріння, як бачите. Ось коріння, як екскаватором тягнеш, воно обсипає. Ось бачите, ось обсипало. Якось так. А так, в принципі, непогано получається. Думаю, що вийде дуже класно.
Ну ось нарешті ми закінчили вже копати погріб. Нам пішло 5,5 днів. Ну, те, що я вже казала, ми відволікались на якусь іншу роботу, бо жнива в нас. Ну ось, погріб в нас розміром 5 на 9 буде. І зараз вже будемо робити сходи.
Ось так, викопали погріб. Зараз будемо робити сходи, тобто шию в погріб. І хочемо зробити зверху площадочку метр на метр. І знизу буде площадочка метр на метр. А ось це у нас по синій ниточці, це у нас буде самі сходи вже. Ось так ми собі придумали. Зараз будемо це все пробувати зробити. Ось.
Почався процес.
Робимо все самі.
На даний момент ми все зробили можливе екскаватором. Зараз рівняємо лопатою. Ось так у нас виходить.
Зараз підрівнюємо стіни, щоб у нас не були би рівненькі. Все
Це такий саморобний, як це правильно назвати?
рівень.
Це нам треба, щоб воно не торкалося землі, точніше стіни. Якщо не торкається, то супер.
Ось так у нас триває процес. Вже робимо сходи. Робимо це все в перший раз, що погріб, що сходи. Ніколи не робили, перший раз. І виходить у нас дуже класно. Все по ниточці ось видно. Ось тут зараз докопаємо. І буде дуже класно. Дружина допомагає. Трошки стісняється, соромиться.
<laughs> Дуже, дуже. Не трошки.
Ось. Все, остання лопата.
Ура! А ось і наш довгоочікуваний останній ковш.
Ура!